Дорогі друзі, вітаю вас на моєму каналі. З вами знову ваш позитивний канадський Марк. Я дуже старанно працюю задля того, щоб підтримувати нашу українську мову, щоб підтримувати ЗСУ і щоб підтримувати нас, українців, і єднати нас. Я тільки за те, щоб українці єдналися, допомагали та підтримували один одного. І тому, друзі, я завжди підтримую ЗСУ та роблю все, що я можу зі свого боку. Я поширюю посилання на те, що хлопцям потрібен бойовий автомобіль, який був їхній, був знищений. І все, що ви можете зробити, це, звісно, найкраще це задонатити. Але якщо ви не можете задонатити або ви вже задонатили, це все зрозуміло і ви не повинні оправдовуватися або почуватися погано про себе. Все, що вам потрібно зробити, це залишити вподобайку цьому відео, поширити це відео та також написати коментар, щоб це відео могло натрапити на більшу аудиторію. І завжди, по моєму досвіду, з кожної тисячі завжди від 2 до 3 людей донатять, і це робить різницю. І ми з вами робимо різницю, і ви можете робити різницю, перебуваючи в себе вдома, чи на дивані, чи в Україні, чи за кордоном. І ми разом таким чином гуртуємося як одне ціле. Також, дорогі мої друзі, я створюю деколи контент про українську Канаду, де я їжджу по Канаді, показую вам закинуті села Канади, церкви, цвинтарі. І це дуже важливо. Це дуже важливо, щоб наша історія панувала в просторах інтернету, панувала в наших українських серцях, тому що це дуже і дуже важливо, щоб наша мова далі трималася на горі і щоб наша історія не забувалася всі ці важкі часи, важкий труд наших українців. І я вам хочу подякувати всім, хто залишив на каву мені та моєму дідові пару копійок, і це дуже сильно допомагає, щоб їздити і розвивати такий контент і Україну просувати в просторах інтернету. Тому, якщо ви зацікавлені просто купити мені каву за мою старанну роботу, я нікого не прошу. Це, звісно, тільки ваш вибір, і я поважаю вас. Мені немає різниці, чесно, але просто якщо ви хочете, якщо ви просто хочете та бажаєте мені просто купити каву, я буду також дуже сильно вдячний. Я залишу посилання в коментарях, прикріплю і буду вам від щирого серця вдячний. Знаєте, я вже не один раз говорив, наскільки це мене нервує, ці всі спекуляції, ці різні новини. Знаєте, різні такі малесенькі новини, які не мають ніякого взагалі впливу на українців, але коли хтось подивиться ці новини, то в них настрій падає, вони почуваються, починають переживати, не знають, що буде, і думають, а той то сказав, а та то сказала, а потім в інтернеті інше прочитали, і кому вірити, і кому не вірити. Знаєте, я прекрасно вас розумію, я прекрасно розумію, що це нервує, це дратує, і це нікому не потрібно. Але я сьогодні тут є для вас, щоб вам розповісти про те, що Німеччина категорично, серйозно настроєна, щоб тримати та затримувати наших українських біженців в себе країні.
І новий закон вийшов, новий закон вийшов, дорогі мої друзі, який тепер буде надавати не тільки українським біженцям, а в загальному всім, хто перебуває легально на території Німеччини і буде жити на території Німеччини цілих 5 років, вони зможуть отримати громадянство Німеччини. Ви собі просто уявіть, де тепер всі ці люди, які говорили про те, що українські біженці будуть виганяти з Європи в Україну, що українські біженці не потрібні нікому. Та українські біженці – це працьовитий, талановитий народ. Так, звісно, з нас є деякі теж люди, які користуються багато чим, не праві в багато чому. Але якщо взяти загальному, українці працьовиті, українці потрібні кожній країні, і ніхто не є дурний, ні жодна країна не є дурна, прекрасно розуміється. І Німеччина, як ніхто, це прекрасно зрозуміла. І тепер, якщо ви будете перебувати в Німеччині легально, працювати, сплачувати податки, то за 5 років ви зможете отримати громадянство Німеччини та й зберегти своє власне громадянство. А якщо ви будете якимось кваліфікованим робітником, будете займатися волонтерськими різними зобов'язуваннями для Німеччини, для країни, то ви взагалі за 3 роки зможете отримати німецький паспорт. Це хороші новини, це прекрасні новини для людей, які хочуть мати подвійне громадянство, які планують жити в Німеччині, які планують будувати своє майбутнє в Німеччині. І я не міг з вами не поділитися цими новинами. Чи я агітую людей, щоб вони покидали Україну і не поверталися? Ні, ніколи. Я за Україну, я за свою державу, я за те, щоб наша Україна мала майбутнє. Але я прекрасний реаліст, який розуміє, що в Україні також є багато проблем. І я прекрасно розумію, що не всі повернуться, на жаль, назад, навіть якщо в Україні і буде краще. І це не від мене залежить, це в загальному люди мають свою голову, свої думки, і люди самі знають і вирішують, що для них краще. Але, друзі, от такі то для вас новини. Я дуже щасливий і гордий, що в мене є така аудиторія, яка завжди мене дивиться, яка мене підтримує. Це просто надихає, це просто мене мотивує. І я чесно вам дуже сильно вдячний, що ви дійсно мене поважаєте і вам цікаво мене слухати. І я буду працювати для вас і продовжувати розвивати україномовний контент в просторах Ютуба. А вам бажаю здоров'я, щастя і терпіння, і мирного неба над нашою улюбленою Україною. До наступних випусків з вами, дорогі мої глядачі.